В захисників сьогодні свято, та тільки ніяк святкувати. Штурмують хлопці всіх завзято, рашистів, виродків проклятих. Та прийде час, і Україна в цей день співатиме пісні. Незвана наволоч вся згине, кінець прийде страшній війні. І оживуть всі парки, сквери, про перемогу заспіваєм. Бажаєм щастя, миру, захисників всіх вітаєм. А зараз, хлопці і дівчата, від всього серця вам уклін. Вас привітати дуже раді, життя хай Бог дарує всім.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, щирі, ніжні й кохані, вільні, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам за нашу свободу. Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільні та незалежні.
Тримаємося, нас не подолати. Є прикростей багато й таємниць, але народ наш заслужив на свято, на День захисників і захисниць. Сьогодні непрості часи в державі, кровопролитна йде страшна війна. Вчорашні друзі, вороги лукаві, набрався лиха наш народ сповна. Ми сильні духом, непоборні, вільні, із наших вуст і зброї дзвенить, серця й кордони українців нероздільні. І з Днем захисників і захисниць!
Повертайтесь живими, сини, повертайтесь, країна чекає. Повертайтесь додому, не в сни, хай Господь вас оберігає. Не дозвольте своїм матерям посивіти на свіжій могилі. Повертайтесь на зло всім смертям, повертайтесь у шані і силі.
Де зараз ви, кати мого народу? Де сила ваша, велич ваша, де? На тихі зорі і на ясні води вже злоба ваша чорна не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палашів. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніщо не зможе перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого правди не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московіє, мене ти пожирала, як вішала дочок своїх, синів, і як залізо хліб та вугіль крала. О, як твій дух осатанів! Ти думаєш, тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Землю мою захищено, вкрадене відвойовано, ворога в попіл знищено, спокій наш гарантовано. Доблесними солдатами, лицарями незламними, хлопцями та дівчатами, захисниками славними. Жили вони звичайними, просто людськими долями, стали національними воїнами-героями. Шана навіки вічні їм, честь і хвала нескоренним, слава полеглим й живим, схилимо, браття, голови.
Вертайтесь живі додому, батьки, наречені, сини. Ви власну долю свідомо кидаєте в пекло війни. Еліта нації справжня, без фальші, регалій і звань. Спасибі, мужні, відважні, за мирне майбутнє світань.
Вони безстрашно боронять наш спокій і день і ніч стоять за землю рідну. А скільки полягло в бою жорстокім за щастя й долю нашої країни. Вони герої, слава їм навічно, отим найкращим, тим, що поруч з смертю, що всіх нас захищають героїчно і віддають себе війні у жертву. Героям слава, слава Україні! Вертайтеся живими з того бою. За вас, відважних, молимось ми нині, чекаєм з перемогою святою.
Кордони не спинять польоту могутнього слова. Хто серцем могутній, ні куля, ні шабля не вб'є. За батьківщину і рідна нескорена мова. Не треба чужого, але й свого не вдаєм.
Спасибі вам, захисники вітчизни, усі, хто рідну землю боронить. В боргу ми перед вами аж до тризни. Хай Божа матір вас усіх хранить. Щодня за вас я Богові молюся, щодня прошу у нього одного, щоб кожен з вас додому повернувся, живий, здоровий, я молю його, щоб кожна мати сина дочекалась, щоб батько рідну доньку обійняв, малеча мамі, татку, щоб всміхалась, щоб в мирнім небі журавель кружляв.
Згадаю всіх я, ставши на коліна, життя своє віддав хто у бою, за свою матір, неньку Україну, в скорботі голову свою схилю.